Нагадаємо, внутрішні війська, працівники «Беркуту» та хлопці у жилетах комунальників трощили намети мітингувальників, розбирали барикади. Власне, коломияни, занепокоєні цими неодноразовими фактами насильства та відтіснення мирних людей, зібралися в центрі. Міський голова Ігор Слюзар зачитав звернення.
Вимагаємо український народ вийти на майдани, розпочати акції громадянської непокори заради відстоювання демократичних цінностей і незалежності України. Закликаємо представників правоохоронних та силових органів не виконувати злочинні накази і стати на захист українського народу, яку вони присягали своєю честю.
Серце обливається кров'ю за ті події, які відбуваються у нас у центрі столиці нашої у Києві. Ми лише тільки вернулися звідти і побачили півтора мільйонну люд, який стояв на Майдані мирно, демократично, висловлюючи своє побажання жити у вільній незалежній Україні.
Обурюється ганебними діями президента, прем'єр-міністра та силовиків і військовий Микола Реп'ях. Також він засуджує дії голови Федерації профспілки Юрія Кулика та звертається із заявою Комітету профспілки працівників держустанов і озвучує пропозицію.
Жодної копійки, які знаходяться на рахунках профспілкових організацій, не, не переселяти. А всі гроші, які сьогодні є на рахунках, негайно зняти і відправити в штаб для підтримки Євромайдану.
Звернувся до коломиян і депутат Коломийської міської ради Ігор Свідзінський. Він вважає, один із шляхів подолання цієї чуми – це повний ігнор продукції, яку виробляють підприємства, що належать членам партії регіонів.
Київ-Конті, який належить Колеснікову, виграє тендери на подарунки до Миколая і Нового року. Відмовляйтеся від цих подарунків! Нехай вони подавляться цими цукорками, щоб наші діти не їли, тому що за ці гроші, за наші, пізніше б'ють і вбивають наших дітей на Майдані. Відмовляйтесь від продукції фірми «Верес», яка належить. Не купуйте в Коломиї, в родинній ковбасці, не заправляйте свої автомобілі на автозаправочних станціях ВОГ, тому що вони теж належать регіоналам.
Прийшли на ранкове віче й депутати обласної ради Петро Книшук та Михайло Андрусяк. Обранці переконані, треба продовжувати мирну боротьбу за рідну Україну.
Ми побачили, як чорні тарганята, які живуть за наші податки, розганяють мирних людей.
Тому сьогодні ми повинні всі мобілізуватися, об'єднати всі сили на боротьбу із режимом. І повинні сказати: «Зека на нари!»
Багато років тому полковник Коновалець сказав, що у вогні переплавлюється залізо на сталь, у боротьбі народ перетворюється в націю. Ми стаємо нацією.
Засуджує незаконні дії силовиків та найвищої української влади і церква. Священники Української греко-католицької церкви та Православної церкви Київського патріархату всю ніч провели на Євромайдані у молитві за Україну та українських людей. Наше духовенство теж не байдуже до цих подій.
Беркут, чи то група Альфа, котра брала дворець Хошиміна в Афганістані з тими такими, знаєте, направду, то є так, як бандити. Йдуть і б'ють, вбивають.
На площі біля ратуші висловлювали свої думки і очевидці подій, які щойно повернулися з Києва, і ті, хто планує якнайшвидше туди поїхати.
Долати ми мусимо цю бандитську владу. Я теж приїхав тільки що з Києва, але мені дуже гірко, що, що вибачайте, тільки їхати в Київ, тільки їхати в Київ і стояти до кінця. Бо це бандитська влада інакше не вступиться.
Боротьба, тільки боротьба. Їхати в Київ, як це таке може бути? В цивілізованій країні таке. Це банда, є банда, натуральна банда.
Це до цього просто йшло, напевно. Треба боротися, треба їхати в Київ, а що робити? Варіантів немає. І так що збираємося, їдемо, будемо боротися.
В Києві настрій людей дуже такий, що патріотичний. Люди хочуть стояти і будуть стояти, відстоювати свою свободу. Ми ж зараз не відстоїмо, так вже більше її ми її бачити не будемо просто, на мою думку. Плануємо їхати і думаємо, що будемо їхати, бо як не поїдемо, то за нас ніхто не поїде. Треба їхати і відстоювати свою думку.
Яким чином вирішиться ситуація, наразі невідомо. Відомо лише одне – люди мобілізовуються і прямують до столиці.
Благодатна Марія, Господь з тобою.